Хоробрі українські воїни продовжують ефективно вибивати рашистів з нашої землі. Як повідомили у ранковому зведенні Генштабу Збройних сил України, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по 26 березня 2023 року орієнтовно склали 170 550 осіб особового складу. За добу українські воїни мінуснули ще 660 орків, що просто не може не тішити. Танків загалом знищено 3595 одиниць, за добу аж 15. Бойових броньованих машин спалено 6947 одиниць, за добу 15 штук. Артилерійських систем рашисти втратили вже 2631 одиницю, за добу ще 8. Ворожих реактивних систем залпового вогню знищено 522 штуки, за добу 2. Засобів ППО за весь час росіяни втратили 277 одиниць, одну за минулу добу. Також знищено вже 305 ворожих літаків, гелікоптерів рашисти втратили вже 291 одиницю. Безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня окупанти втратили 2216 одиниць. Минулої доби ще 2 штуки. Крилатих ракет збито 911 штук. Кораблів і катерів флоту країни-терористки потоплено вже 18 одиниць. Автомобільної техніки та автоцистерн ворога ліквідовано 5486 одиниць, за добу ще 3. Спеціальної техніки армія загарбників втратила 282 штуки, 3 одиниці за минулу добу. Дані продовжують уточнювати. Слава Збройним силам України і смерть російським окупантам.